Тепер у кожному типі біомів можна зловити дев'ятнадцять різних предметів, загалом на сервері сто дев'яносто предметів, які можна виловити. При цьому ви поступово будете заповнювати внутрішньоігровий атлас. Команда для доступу до атласу – розквіт фіш каталог. Ваші шанси виловити конкретну рибу залежать від декількох факторів: біому, в якому ви її ловите, в кожному біомі свій дроп, параметру шанс, у деяких предметів більші шанси випасти, у деяких менші, рідкості риби, рангу предмета та гравця. Розберемося з останніми двома параметрами. Під час ловлі риби у вас з'явиться ось така міні-гра. Вам потрібно дочекатися, поки білі риски зійдуться, і натиснути в цей момент П К М. Це заповнить полосу прогресу знизу. Через кілька успішних попадань полоса заповниться повністю, і ви отримаєте рибу найнижчої рідкості. Одразу після цього, якщо вам пощастить, рідкість здобичі збільшиться, і ви почнете витягувати кращу рибу. Так продовжуватиметься до тих пір, поки удача вас не покине. Зі звичайною вудкою шанси витягнути щось хороше дуже низькі, а унікальні предмети, які фактично змінюють звичний геймплей, взагалі отримати неможливо. Крім того, маючи ранг гравця нижчий за А, ви не зможете ловити легендарні предмети, а для ловлі унікальних предметів та найрідкіснішої риби знадобиться прокачатися до рангу С. Ранг покращується за допомогою досвіду, який ви отримуєте при ловлі риби. Ваш теперішній рівень можна побачити у меню L-Fish каталог. Якщо коротко, ловите рибу, тим самим качаєте рівень, тим самим наближаєтеся до рідкіснішої здобичі. Є два способи збільшити шанси на підвищення рідкості дропу – зачарування вудки та використання наживок. Ось такі бонуси від зачарувань. А ось такі від різних наживок. Одночасно ви можете використовувати бонус лише від однієї наживки. Пройдемося по всім модифікаторам. Швидкість прискорює або сповільнює міні-гру. Рідкісний улов збільшує шанси на вилов риби з низькими показниками випадіння. Підвищення рідкості збільшує шанси підвищити рідкість здобичі після її вилову. Здоров'я гравця дозволяє помилитися більше разів до того, як риба зірветься. Монстр може з'їсти вашу рибу. Щоб повісити наживку на гачок, потрібно натиснути нею на вудку правою кнопкою миші. Якщо ви ну дуже заможна людина, то можете зробити собі незеритову вудку. Ця вудка не буде втрачати своєї міцності, але чи згорить вона у лаві, ми не знаємо. Якщо вам сподобалася ця механіка або вам цікаво, які ще унікальні механіки є на нашому сервері, приєднуйтеся до нашої Discord спільноти. Перший сезон розквіту зовсім скоро почнеться, або вже почався.